Друзі, всім привіт, всіх радий вітати у себе на каналі. Сьогодні я вибрався на природу з ночовкою на мотоблоці. Вирішив, як не є останні теплі дні, вибратися з ночовкою, приготувати собі смачненьку вечерю, повечеряти, відпочити. Зараз я покажу, що взяв з собою. Їхав, забув намет. Зараз брат підвезе мені намет. Так що не перемикайтеся, гарного вам перегляду. Так, ну що ж, друзі, в пакеті е, спальник із гусиного пір'я, подушка. Ну тут основні в мене речі, тут в основному продукти в мене тут. Взяв з собою кавунчика. Яке ж літо без кавунчика? Тут у мене ось заматаний столик, я не хотів туди ложити, щоб він не пригав. До речі, буду навіть е, сидіння з автомобіля використовувати. Ну, це кофта, гамачок. Добрався я сюди на цю локацію. Далі не заїжджав. Не хочу сосоночки я молоді е, руйнувати. Зараз я перенесу свої речі і буду розполагатися. До речі, я хочу сьогодні робити тушковану картопельку. Буду палити вогнище, насобираю дров і розпалю вогнище. Так, намет встановлено, зібрано точніше. Зараз я розпалю вогонь, тому що комарі літають, кусають, і буду приступати до готовки. Вогнище буду розпалювати за допомогою своїх ватних дисків. Трохи це все очистить. Береза суха, зараз буде чудово горіти.
Мені, в принципі, для тушіння картошечки потрібно майже жар, так як в печі, щоб картопелька добре вийшла. І так, друзі, ось мій табір. Доволі комфортно так, уютненько. Тут у мене буде завтра поцепити гамачок. Зараз не бачу сенсу цепляти гамак, як, так як комарі. Душевно горить вогнище. Сидіння просто чудово сюди вписується в інтер'єр. Намет. Зараз я пройду екскурсію. До речі, вибирав не маленьку, не самого малого і не самого великого. Частину я на, на пополам його розріжу. Я взяв стрич пленку, щоб замотати тоді. Ось е, мій спальник, він ось навіть чувствується голочки з пір'я. Подушечку взяв собі. Коротше, буде комфортно. Так. Ох, ох, сьогодні буду чудово відпочивати. Вогнище горить, а комарики все літають, літають. Так, мій казаночок ось з продуктами. Це треш, звісно, їх тут сотні. Так. Стільки ось до мене м'яса тут, а в мене два великі шматочка. Цибулинка, декілька зубчиків часника, чотири великих картоплини. Та це реально треш. Я уявляю, що було б, якби не вогонь. Наверно, більше було б. Так.
Взяв я ще подкотельничка. Для чого він мені? А м'яско обжару. Тоді обжару овочі і обжару я картошечку. І це все я буду обжарити е, в окремих е, ємкостях. Пакетик в мене тут помідори, банан, грушка і персик. Гірчиця французька зернова. До речі, взяв я ось дві мисливські колбаски. Також добавлю. Хлібчик, морковочка. Ну тут ось до летіть сюди. Цукерочки, пончик. Ну так, себе побалувати. Е, до речі, ось ще шматочок вершкового масла взяв. Хочу картопельку додати. Та що буду я обирати картоплю. Навірно, буду я присідати до вогнища. Обирати, бо мене заїдять. Так, друзі, перейшов я сюди. У мене подушечка така, ну це спеціально мені на мотоблоці на сидіння. А буду використовувати як підколінники. Передаю всім вітання моїм підписникам. Кожному подякував. Дякую за підтримку. Комарі нічого не бояться, капець, літають ось тут. У мене, друзі, ще по поводу мотоблока була така, ну, задумка, ну, ще раніше снарядити мотоблок своїм п'ятилітровим балоном газовим, купити там, припустимо, вермишель, там круп і просто-напросто по ближайших селах покататися з ночовкою, зрозуміло. Але щоб такого десь хоча б на тиждень. Було б взагалі, ну, шикарно. Ну зараз не той час, щоб роз'їжджати так.
На дворі тихо, не сильно вітряно. Усе чудово, крім комарів. Так, друзі, добавлю я котілочок олії. Обсмажу трошечки картошечку. Поки картошечка буде обсмажуватися, я почищу і почищу морковочку. Це капець, друзі, це сижу ось в диму, тупо, щоб на мене дим йшов, а вони все одно літають. Картошку ми не смажимо до готовності, а лише трішки, тому щоб вона придбала такий ароматний запах і смак, точніше. Е, морковочку я вирішив покришити. Відійду від класики своєї. Так, друзі, ось до морковка покришена. Ну, покришив як вийшло. Трохи крупно. Ну, ми не на програмі, де готовлять, і не на кухні. Так. Трошки велика картоплинка треба перерізати. Так. Цибулинку я всю різати не буду. Так, додаємо олійку. Ще помідорчика треба.
М, Можна було б томат взяти, але я не хочу, щоб воно кисленьке було. Так, до речі, заливаю водичку на чайок. Так, друзі, приступаю різати м'ясо. Ну, тут не обов'язково там якісь спеціальні розміри вибирати. Тут як вийде. М'ясо виходить пополам з картошкою по, по кількості. Так, друзі, ось стільки м'яса вийшло, ціла кришечка. Ставлю на вогнище. Дим трохи не дає.
Так. Покришу я чесночок. На дворі вечоріє, тем, темно вже майже. Ну, ще видно, в принципі, але вже сонця немає. М'ясо я, мабуть, буду знімати, бо його в цій сковорідці погано перевертати. Мені головне, щоб зажарочка дійшла. Так. Веточку сосни ламаю. Настьобав таких ось до голочок. Так, друзі, буду все це об'єднувати, бо вечір не стоїть на місці, а вечоріє. Ах, гаряче. Як не то те, я на зло сьогодні забув всі свої тряпочки. Буквально частину м'ясо кинув. Мені в першу чергу треба це. Я зараз його поставлю не на великий вогонь, а на жар, щоб воно пріло. Поїсти я можу при фонарику. За дрібниці. Мені головне, щоб воно стушкувалося. М'яса реально багато. Ну, нічого. Буде смакота. М'ясо я люблю.
Цілий казанчик. Спробую трошечки отак його взяти. Може побачу, може і без ковбаски обійдуся. Ну, водички мені трохи вистачило. А тепер хай воно тушкується. Картошечка моя готується. До речі, зараз я добавлю ось такий чай. Він йде повідлом. Туди в чайничок добавлю і буде чайок. Картопелька тушкується, вогонь не горить, лише жар. Так що скоро буде вечеря. Куштував я картопельку. Картопелька чудова. До речі, друзі, перепрошую, якщо буде ефект ехо, в мікрофоні вмикнувся режим ехо, я пізно помітив, так що я перепрошую. На вулиці, як бачимо, вже темно. А я ще готую їсти. До речі, я думав взяти акумулятора автомобільного і лампочку. Але чомусь я передумав. Я не знаю, хто тут там вечором бродить. Не, не особо хочеться привлікати, привертати увагу. І так, друзі, я картошечку пробував, і м'ясо пробував. Воно вже готове. Ну, мені нема смислу чекати. На вулиці ніч. Я відставляю. Зараз собі сиплю, буду їсти. Ну що ж, любі друзі, ось ось такі я собі насипав.
Буду її я їсти. На дворі вже зовсім потемніло. Буду їсти я біля вогнища, щоб мені було видно. Всім, хто зараз їсть, всім смачного, також і мені. Так, ну що ж, друзі, я поїв картошечку, картошечка смачненька. Я розрізав на дві половини кавунчика. Буду я її їсти ложкою. Просто-напросто вичерпувати ложкою. Вдома я так полюбляю їсти толку. Зараз я руки всі обмазую цим соком, а так я зараз ложкою. Що не з'їм, те замотаю і на мотоблок положу. Ну що ж, друзі, на вулиці вже без десяти дев'ять. Я повечеряв, кавунчика трохи з'їв, а остачу я обмотав пленкою і в пакет. Положив все на прицепі і картошку, і чай. Чай, я думаю, що даром я грів. Ну, побачимо, може зранку піде. До речі, вогнище я загасив водою. Мені проблем на ніч не потрібно. Буду я перебиратись в намет, лягати відпочивати. Не прощаюся, а кажу лише до, до завтра. Друзі, добрий ранок. На вулиці вже дев'ять, дев'ять годин. Я недавно проснувся, не спішив вставати. На вулиці ночі йшов дощ у дванадцять годин ночі. Сидіння, столик трохи намок. Подушечка моя намокла, на якій я буду сидіти на мотоблоці. Це сидіння вологе. Зараз я розвішу трошечки, хай просохне. Ну що ж, ніч пройшла нормально, спокійно. Да, це дванадцять годин дощ почався. Він нормальний такий зарядив, але він пройшов до півгодини. Зараз я буду снідати, картошечку собі сипати. Я гадаю, що я гріти її не буду, так як нема в цьому потреби. Трошки посиджу, поп'ю чайок, да й буду збирати свої речі. Ну що ж, друзі, ось мій сніданочок. Ось нормально показую картошечку. Картошечку я спеціально крупно покришив, щоб вона сильно не розварювалася. Вона розварена, але ціла. Чесночок для апетиту, помідорчики, грушка, персик, ну і чай з печивом.
Да, у вихідний день я міг би обійтися одною грушкою чи персиком, я був би ситий. Але так в мене картошка зготовлена, до чому б не посмакувати. Всім, хто зараз їсть, всім смачного, також і мені. Так. Добре, що стільчика взяв з собою. Хоча в інтернеті не передавало на сьогодні до, ну, на цю ніч дощ. Ммм, чайок смачний. Картошечка хоч і холодна, але чудова.
Ну що ж, любі друзі, я вже зібрав всі свої речі, погрузив їх на мотоблок, <coughs> забрав все сміття і буду вибиратися додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення, всім до скорої зустрічі.